Програма про Україну "Трембіта" вже майже 15 років виходить в ефір Литовського національного телебачення. Одна із передач буде присвячена Коломийщині. Для цього представники каналу приїхали до нашого краю. З литовськими колегами спілкувалися наші журналісти.
Автором, продюсером та журналістом програми "Трембіта" є Віктор Чернишук. Він виходець із України, проте вже понад 20 років живе у Литві. Журналіст каже, це природньо творити щось цікаве та корисне про батьківщину, а особливо про рідний народ.
Маю українське коріння, то я маю це робити якось, якщо я нормальна людина. А я такою рахую себе. І я думаю, що це такий внесок мій в стосунки, в розвиток більших стосунків, тісніших стосунків між Литвою і Україною, бо інформація багато чого варта, правда? Як ми зможемо подати, наскільки чесно, об'єктивно.
Щоб побачити на власні очі та відчути українські традиції і звичаї, представники консульства України у Литві і працівники національного телебачення відвідали Карпатський край, Івано-Франківськ, Буковель та Коломию. Мета одна – розповісти литовцям про гуцульський край.
Показати, що є сьогодні, трішечки про історію, про традиції, але основне, звичайно, що якою є сьогодні ця земля. Це буде і програма, яку ми маємо українською мовою, до речі, дуже близько до вам назва "Трембіта". Ми кликаємо людей, глядачів таким чином, щоб вони більш пізнавали Україну, щоб вони знали, що є така земля, і якою вона є, і які люди там живуть. І крім того, звичайно, що наша програма і на діаспору, на українців, які живуть в Литві. Але якщо казати, що 23 тисячі українців, а по рейтингу у нас дивляться 250 тисяч, тобто переважна більшість це не є українці, але це люди, які цікавляться Україною, розвитком України, мовою, культурою і таке інше.
Поїздка литовської делегації до нашого краю стала можливою завдяки українському посольству у сусідній державі. Саме його представники організували таку екскурсію. Працівники телебачення задоволені такою можливістю і тепер матимуть що розказати своїм глядачам про Коломийщину.
Все здесь чудово. Вы так богаты этими музеями, этим всем своим житьем. Я вообще приезжаю, 12 років я еду сюда, так как я 12 років працюю на этой программе. Но вы знаете, я не то что задоволена, вы мне так близки, ваш народ, что я даже называю иногда Как моя вторая отчизна. Потому что вы великолепные люди по душе, по сердцу. Все увидеть, чем больше показать нашим литовским зрителям, что они поняли, что такое есть Украина.
Делегація із Литви приїхала до Коломиї вперше. Основне – налагодити подальшу співпрацю із сусідами, вважає виконуючий обов'язки заступника міського голови Ігор Граділь.
За цей час, що вони в нашому місті, вони ознайомилися із нашими музеями, із матеріалами, які в наших музеях. Вони в такому захваті, вони вже наскільки вражені побаченим, хотять надалі співпрацювати у плані обміну і культурними делегаціями, і освітянськими делегаціями. Наскільки це люди люблять наш край. Нам надзвичайно приємно, що ми просто ніколи з ними і не мали таких зустрічей. Сьогодні, я думаю, що наша зустріч покладе початок плідній співпраці у плані і культурному, і освітянському, і спортивному.
Одна з найважливіших цілей поїздки – це налагодити зв'язки з українцями, погоджуються і литовські журналісти, зокрема з представниками засобів масової інформації, та організувати обмін цікавими пізнавальними програмами та матеріалами про Україну і Литву.
І ще одна мета наша – це все ж таки побоювання скорочення території свободи. Тобто є таке побоювання і в нас в Литві, і в інших європейських країнах, що все ж таки трішечки скорочуються демократичні завоювання, які були раніше в Україні навпаки. Ми хотіли би, щоб це розширювалося. І, звичайно, що ми про це теж розмовляємо з людьми.
Загалом поїздкою до України литовська делегація задоволена. Наші сусіди залишилися під гарними враженнями від музейних експонатів, архітектурних будівель та щирості мешканців українського краю.